Кінець робочого тижня, субота. Над вулицею Українська здіймається густий дим.
Куда они бахнули, сволочи, а?
Сьогодні близько опівдня ворог завдав по місту ракетний удар. Вибух стався у щільній житловій забудові центрально-міського району. Ворожа ракетна атака знову спрямована на цивільну інфраструктуру. Вибухова хвиля пошкодила десятки будинків. У двох сусідніх не залишилося жодного вцілілого вікна.
Постраждало дуже багато багатоквартирних дев'ятиповерхових будинків, також частний сектор. Слава Богу, на зараз 7 поранених і немає серед них важких. В лікарнях троє, вони середні, інші отримали вже допомогу. Головне, всі живі, головне.
Я на балконі, я без їди.
Квартира Сергія – одна з тих, що зазнала пошкоджень. Вибиті всі вікна, але найголовніше – родина вціліла.
Дитина стояла біля ванни. Дружина тут десь в цьому районі. Я з просоння вийшов вообще просто покурити і стояв зовсім на балконі. Стояв на балконі, але я без єдине. Кажуть, в рубашці родився. Думаю, що це мінімум те, що могло стати. Вилетіли в основному тільки вікна. Це те, що є на даний момент. Так всі живі, всі цілі.
Пані Надія – мешканка дев'ятого поверху. Під час прильоту жінка прибирала оселю. Нині в квартирі самотньої пенсіонерки гуляє протяг, а на балконі та в кімнатах жодного вцілілого скла. Каже, у порівнянні з колишнім ракетним ударом, що знищив у сусідньому будинку цілий під'їзд, цього разу в квартирі суцільні руйнування.
Люди сидять. У мене такого пошкодження не було. У мене просто оці два вікна повиривало як на мікропровітрювання, да, і балкон. І балкон пошкоджений був. Да. От, і там ті вікна теж тільки повиривало, а це ж уже всі вікна, навіть балконний блок, і то воно не закривається навіть на балкон. І балкон там воно поврежден, і кухня, спальня, скрізь вікна. Ну, як воно шандарахнуло, все стало сипатися. Да. Звісно, злякалася.
Постраждав і місцевий бізнес. Ця кав'ярня вже не вперше зазнає руйнувань від російських атак.
Під час самого вибуху були дівчатка мої на праці, але добре, що вони були, якраз одна дівчинка на кухні була, інша пішла класти гроші на рахунок, і просто їх не було під час вибуху самого. Єдине, що єдина людина була, яка сюди потрапила, це гость. В нього, да, осколок прилетів, в нього ранило і трошки крові було. А так, взагалі, в нас тут всі були цілі, тож, дякувати Богу, все обійшлося. Намагаємось одне одного підтримувати, тому що в цей складний момент для нас, да, життя, якщо не бути на позитиві, То буде морально дуже складно. Але ми тримаємось і будемо працювати.
Ліквідацією наслідків обстрілу займалися 15 комунальних бригад. Мешканці також не лишилися осторонь, прибирали двори та під'їзди.
У нас не первый раз, поэтому люди такие все
У нас це вже не вперше, тому люди всі такі, всі допомагають одне одному, і я думаю, у нас швидко все вийде.
помогают друг другу, поэтому я думаю, что быстро все получится.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.